Отче, чоловік зраджує, порадьте, що робити.
Скропи сковорідку святою водою і наверни його на шлях праведний.
Іване, ти пам'ятаєш, що було 35 років тому?
Звісно ж, Чорнобиль вибухнув.
Дурнику, ми одружилися.
Так, біда не ходить одна.
Вечорами Мальвіна любила дивитися одним оком на зоряне небо та згадувати той незабутній поцілунок Буратіно. Жінка в аптеці. Що для чоловіка краще – корвалол чи валідол? А який діагноз? Туфлі купила собі за 5 тисяч. Тоді візьміть ще й тональний крем від синців. То для себе. За всю відпустку дружина отримала з дому від чоловіка тільки одну смс-ку «Де штопор?».
Ольга Іванівна, а Тихий океан завжди тихий?
Петрику, а можеш задати ще дурніше запитання?
Можу. Коли померло мертве море?
Отак після 25 років шлюбу намагаєшся організувати романтику, запалиш свічки, прийде він і питає, хто вмер. Бабуся, нікому не сказавши, що купила слуховий апарат, три рази змінила заповіт.
Судове засідання. Підсудний. Ви навіщо кинули в потерпілу каменем і розбили їй голову? Це був не камінь, а свіжа булочка, яку вона мені продала. Привіт, як справи? Так, ось, у відпустку збираюся. З дружиною чи на відпочинок?